Москаль. Вийшов на.
Та дідько б тебе взяв, рік повномасштабної війни з кацапопітеками, а українці досі не можуть відмовитись від ворожого контенту. Escape from Tarkov. Нероздушене гімно, о, тобто москальська гра. І навіть якщо в різних джерелах ви прочитаєте, що студія чи офіс знаходяться десь там в Лондоні, чи як то дуже люблять висерки казати на Кіпрі, факт залишається фактом. Керівником і творцем є ватопітек Микита Буянов. Сподіваюсь, ви в курсі, що коли ви донатите чи купляєте кацапську гру, частина грошей у вигляді податків йде в Московію, в їхній бюджет. А потім не дивуйтесь, звідки в них гроші на ракети і кулі. Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. А тепер давайте розбиратися, що не так з Escape from Tarkov. Сама гра є помийкою, через яку можна зливати пропаганду у вуха гравців.
По сюжету Ч В К загниваючого заходу, які найняла міжконтинентальна корпорація, напали на Росію на кордоні з Фінляндією, щоб відібрати в русських всі багатства, які знаходяться в Норвінській області і безпосередньо в місті Tarkov. Мокшани, в свою чергу, запустили туди своїх зелених іхтамнєтов і все по старій схемі. Якщо почитати вирізки з нібито газет, які подають лор гри, то там чистої води руснява пропаганда, як з програми Скабєєвої.
Кошмар и ужас.
Підривні наміри у відношенні до Російської Федерації, спровокований конфлікт між силами ООН та військовими Р Ф, територія Росії окупована міжнародним агентом, а спецоперація якісно підготовлена Заходом в обличчі корпорації ЮСЕК, яка провокувала росіян, і ті були змушені захищатись. Коротше, не лор, а просто дзеркальне відображення сьогодення та лякалки російських пропагандистів про страшне НАТО.
В секретных лабораториях укрофашистов разработали специальных боевых гусей.
І не кажіть потім мені, що ігри вне політики. З початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну студія ніяк не висловлювалась за чи проти. А обіцянка Микита Буянов і взагалі зник на деякий час. А коли повернувся, то сказав, що займався реорганізацією. Розробники намагаються максимально триматися подалі від запитань про війну, просто не відповідаючи на запитання, або видаляють теми і повідомлення на форумі гри і на сабреддіті. Єдину відповідь, яку недорозробники змогли дати на запитання про їхню позицію щодо війни, це ось цей твіт. На одному із скріншотів головний герой показує середній палець модельці в піксельній формі та з жовтим скотчем на руці. Ну хіба це не схоже на символіку Збройних сил України? Хлопці та дівчата із зе ес у, які грають в це, як вам така пасхалочка від вашої одної з улюблених ігор? Заборонити дистриб'юцію гри в Steam чи іншому лаунчері, чи заборонити продаж дискової версії гри немає можливості, адже гра розповсюджується лише через сайт гри, і купити гру можна лише через їхній сайт. Хоча, якщо попросити наших айтішників, я думаю, можна зламати їхній сайт. До речі, гра в закритому бета-тесті ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто майже одразу після початку вторгнення в Крим, Донецьку і Луганські областя. Щодо Микитки Буянова, він дружить з різними комбатантами і пропагандистами. Для прикладу, Микита Буянов записував спільні відео з Дмитрієм Пучковим. Так-так, з тим самим пропагандистом, який пропонує дітям піти на війну і який розповідає про нацистів в Україні. Я так розумію, канал Дмитрія Пучкова, а він же перекладач фільмів під ніком Гоблін, заблокували і видалили, але відео є десь, зокрема, ВКонтактіка. Фу, бодай Боже вам туди заходити. Також Микитка Буянов співпрацює з комбатантами із сімсот п'ятнадцять Team. В грі є відсилка на них. На каналі сімсот п'ятнадцять Team є згадки про стріми цієї гри. А що ж каже пришелепкуватий автор каналу про війну, сидячи в масці?
Никакие аргументы, никакие, блядь, политические процессы не могут оправдать для тебя вот происходящую ситуацию, когда рядом с твоим домом упал снаряд, или когда, не дай бог, твоего родственника подстрелили. Но я просто как человек, который уже не, не за первой войной наблюдает, грубо говоря, эмоционально и мысленно, и кругом общения я вовлечен в эти войны. Я понимаю, что, ну, к сожалению, вот как бы это цинично ни звучало, гибель мирного населения невозможно избежать. Но объективно я вижу, что мирное население не гасят, намеренно не гасят.
Ничего себе.
До речі, автора каналу звати Роман Чернов, і ідентифікувати його можна за старими відео, де він без маски. А ще цей
Великий гвинтик.
був в так званій Де Ен Ер, враховуючи його навички і зв'язки, навряд чи він там гуманітаркою займався. Ну, а українці й далі не вбачають в цьому проблеми і роблять українське ком'юніті прямо на сайті гри, щоби, як то кажуть,
Сію наше насіння нашої культури української, україномовний контент на їх території.
народ, будьте трошки свідомими, ну хоча б почитайте, звідки розробник цього висіру. Вже більше року повномасштабне вторгнення. Від усього руснявого ми маємо відмовитись і не купляти, і не слухати, і не дивитись московський контент. Адже сьогодні ви слухаєте якусь умовну інстасамку і виводите її пісні в топ, а завтра вона з ваших же грошей за прослуховування спонсорує військових ер еф. Спаліть вже цю меншу вартість в собі і не будьте малоросами. Слава Україні!